Сьогодні я покажу, як створити квіткову композицію в техніці гратаж. Гратаж або воскографія – це спосіб виконання малюнка шляхом дряпання гострим інструментом паперу, залитих туш'ю або чорною гуаш'ю. Нам потрібна олійна пастель, чорна гуаш, рідке мило, аркуш паперу, ескіз, пензель і дерев'яна шпажка. Для початку розмальовуємо аркуш паперу у яскраві кольори. Краще використовувати саме олійну пастель, аніж воскові олівці. Чим масляніша поверхня, тим краще буде результат. Тепер покриваємо папір чорною гуашшю, попередньо змішавши її з милом. Так фарба буде краще лягати на воскову поверхню, і залишаємо до повного висихання. Для того, щоб отримати гарний малюнок, варто попередньо підготувати ескіз. Обравши тему майбутнього малюнка, при створенні ескізу важливо дотримуватися правил композиції. Композиція – це зіставлення всіх елементів художнього твору в одне єдине ціле, при умові, що всі елементи між собою та одне одного підсилюють, доповнюють і пов'язані між собою. Правила композиції включають гармонійність, пропорції, масштаб, симетрію, схожість. Прикладаємо наш ескіз на папір та промальовуємо контур олівцем. Знімаємо ескіз і переходимо до найцікавішого. При роботі з гострими інструментами слід бути обережними та бути під наглядом дорослого. Отримані контури починаємо здряпувати гострою паличкою. Чим товстіший шар воску під фарбою, тим легше дряпається малюнок. Чим більше елементів, тим цікавіше вийде картина. Наша робота в техніці гратаж готова.